Від їжі до матеріально-технічної допомоги. З перших днів повномасштабного вторгнення Івано-Франківська тергромада всіляко підтримує наших захисників. До спільної роботи долучаються як влада, так і місцеві мешканці. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Посилена співпраця з військовими формуваннями в Івано-Франківську розпочалась з перших днів Великої війни. Щоразу список розширюється, і на сьогодні міська рада взаємодіє із двадцятьма такими об'єднаннями.
Надаємо допомогу їм як матеріально-технічну, так само і субвенціями коштами. Дуже багато ми всього передавали і передавали не тільки за кошти нашої територіальної громади, а передавали те, що в нас люди приносили, здавали, і різні волонтери, які привозили, ми так само передавали дуже багато.
Серед того, що передавали на фронт – автомобілі, старлінки, тепловізори, квадрокоптери та рації. Організовано було й пошиття одягу.
В перші часи ви всі розумієте, що десь не всі Збройні сили мали навіть то нашу військову форму, і Івано-Франківська територіальна громада, міська рада долучилась до пошиття цієї форми. Шили ми форму на трьох наших організаціях міста Івано-Франківська, це УТОГ наш, це ФОП Васильчук і ФОП Мазур Сергій.
Та не матеріально-технічною допомогою єдиною. Франківські волонтери з весни дві тисячі двадцять другого розпочали готувати для військових і їжу. Однією з перших страв став борщ.
Індивідуальні ось такі термопакети, які достатньо відкрити, витягнути. Тут є кисневий поглинач. Завдяки цьому кисневому поглиначу цей, ці страви можуть зберігатися рік. Сюди заливається кипяток, розмішати, закрити, вона настоюється п'ятнадцять хвилин, і хлопці таким чином в окопах можуть уже перекусити.
Готують для військових як діти, так і дорослі. Допомога потрібна завжди.
Є сторінка у Фейсбуку «Станіславський борщ», є сторінка в Інстаграмі «Станіславський борщ», є сторінка в Телеграмі «Станіславський борщ», в Тіктоку, тобто ми є всюди. Люди можуть долучитися по-різному, можна донатити. Це перше. Друге, нам завжди потрібні руки.
Аби ще більше підтримати військових, у міській раді планують запровадити дві програми, які скеровані для наших захисників.
Досить часто хлопці жаліються, що до військових частин доходить якась допомога, а от до конкретних солдат не завжди вона надходить. Тому ми прийняли рішення, кожен солдат, кожен військовослужбовець Франківської громади отримує допомогу в розмірі двадцяти тисяч гривень на спорядження. Приблизно ми оцінюємо суму у двісті мільйонів гривень піде на цю програму.
Окрім цього, військові частини отримують не менше двадцяти відсотків субвенцій з міського бюджету на закупівлю найнеобхіднішого.